Цьогоріч креативні ніжинські квітникарі по всьому місту облаштували суто українські патріотичні клумби. Лише по Гоголівській біля меморіалу «Герої не вмирають» висадили понад 3,5 тисячі квітів. І не просто висадили, а зробили це у стилістиці української вишиванки. З петунії, цинерарії, агератумів та гезанії. Ідея належить фахівчині з ландшафтного дизайну Наталії Довгаль.
В цьому році ми зробили ставку на патріотичні клумби. Це клумби у формі, у вигляді вишиванок, це у вигляді квітів. Також вперше у нас у місті використовується декоративна щепа у квітниках, це жовтого, синього кольорів. І окрім квітників, у нас буде зроблено дві великі зони. Це біля міської ради і друга біля торгового центру «Гермес». Там буде прекрасна зона відпочинку, де люди зможуть відпочити і насолодитися гарними краєвидами.
Сьогодні краса, естетика і доглянутість міських квітників є візитівкою древнього Ніжина. Квітуче, розкішне місто радує не лише його жителів, а й неабияк приваблює туристів.